You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one
Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Ну що, герой цього випуску Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid. Поїхали!
tonight. Got me.
Мова в цьому випуску піде саме про Mitsubishi і про вартість доставки. Знаєте, у попередніх роликах я казав, от привіз ту машину, і там такий був там чи прибуток, чи вигіда і так далі. Все, безкоштовне розмитнення закінчилось, тому, друзі, почались сумні цифри. Тобто, давайте трішечки пізніше, не буду забігати вперед, але, знаєте, коли в ролики про Мазду я казав, це найбільш там сексуальний автомобіль в мене на каналі, це найбільш правильний автомобіль на моєму каналі. Поясню чому. Я дуже чекав на цю тачку. Це плагін-гібрид. Що це значить? Це значить, ну, то, що він, по-перше, заряджається, це гібрид, то зрозуміло, так, має електромотор, повнопривідний автомобіль. Тобто його можна зарядити, цю батарейку, і має вистачити на 40 кілометрів в рамках цих скажених цін на заправку, на паливо. Тобто тут такий досить великий, ну навіть така тачка, яка буде навіть вам, напевно, трошечки заробляти гроші, тому що, ну, ви розумієте, так, про що я кажу. Менше будете витрачати на паливо. Але, друзі, давайте по порядку. Mitsubishi Outlander 2018 року, бензиновий 2-літровий мотор, плюс два електромотори спереді і ззаді стоять, сумарна потужність 221 кінська сила. Значить так, по паливу. Розхід палива. Якщо, ну, перша сотня кілометрів, якщо зарядити повністю батарею, то перші 100 кілометрів, такі на рекламних роликах про цей автомобіль кажуть 1,8 літри. Ви собі уявляєте, перша сотня 1,8 літри. Потім друга сотня кілометрів, коли вже батарея пуста, коли працює рекуперація і так далі. Друга сотня від 5,5 до 7 літрів в різних, значить, на різних сайтах пишуть по-різному. Тобто будемо все перевіряти. Коли я його відновлю, а він до мене приїхав на відновлення, і наразі в такому досить антуражний, але страшний бокс, але це таке тимчасове, ну, так, тимчасове місце, де ми його зберігаємо. Тут вже ми його трішечки розкидали, он там видно, там бампер від нього стоїть. Вже почались по ньому певні роботи. Але роботи які? Роботи з закупівлі запчастин, тому що удар по ньому невеликий. Ви бачите, всередині подушки всі цілі, удар в передню праву частину. Там з механічної точки зору вже замовив підрамник, рычаг, стойка стабілізатора і Полуось на піввісь, так? Я ж все ще спілкуюсь українською мовою, але ще перекладаю собі. Полуось по-русски. Зрозуміли, так? Це необхідна кількість запчастин, яка допоможе нам його поставити вже на хід. Тобто, я сподіваюся, вже післязавтра, завтра приїжджають всі ці запчастини. Також там вже замовили і бампер, і вже багато-багато чого. Майже все, що при первинному огляді було, вже все замовив. За 4 дні все знайшов, з урахуванням того, що там ще були вихідні. Тобто, друзі, от така ситуація. Це комплектація SEL. Гібриди бувають взагалі або в SEL, або в GT-шки. SEL – це предмаксимальна, GT-шка – то максимальна комплектація. Якщо я не помиляюсь, в максимальній GT-шці там є преміальна акустика, і тут такий собі якийсь такий ну, спойлер, називаємо його так. Якщо я щось помиляюсь, друзі, хто там фанатіє по цим автівкам, будь ласка, доповніть, що ще буває в GT-шках, саме в плагін-гібридах. Отже, друзі, от така машина. Куплена вона була ще 15 вересня. Я знімаю це відео в серпні, а 15 вересня було куплено, але з клієнтом було обумовлено. Ми його, по-перше, дуже довго грали, майже 3 місяці, бо ціни зашкалювали за неадекват. І 15 були, і 14, і 13. Ми його взяли за 10 175 доларів, але він був в Сіетлі. Сіетл зразу попередили. 5-6 місяців машина буде пливсти сюди. Це інший край географії, це Тихий океан, ну, тобто такий собі довгий-довгий шлях. Але після купівлі, буквально десь вже в жовтні, ми мали б його грузити в контейнер, але нові правила, які кажуть про те, що якщо автомобіль має батарею, мають бути такі спеціальні хазард-контейнери, вогненебезпечні і так далі. І це трішечки ускладнило ситуацію, тому що потрібно було скомплектувати контейнер з 4 або гібридами, або електричками, з 4 автомобілями з батареями. Тобто така ситуація. І це ще нас відштовхнуло на декілька місяців. Тобто потім війна, <laughs> і власник вже каже: слухай, ну в мене також попередня машина рік від моменту купівлі до моменту, як вже на ній почав їздити. Для мене це було, коли він казав, як рік? Я такий, ну, це щось неможливо. Ось, друзі, я сподіваюся, що до 15 вересня, коли буде рік від дня купівлі цього авто, він вже поїде своїм ходом і вже буде повністю відремонтований. Я на це дуже сподіваюся, тому що ушкодження дуже невеликі, ціна, я вважаю, це дуже дешева, але давайте стосовно цін далі. Скажу так, наразі він попав, як я вже казав, під розмитнення, він їхав через Клайпеду, через Литву. Беру свій Допоміжничок. І, друзі, загалом зараз авто плюс комісія аукціону, плюс моя комісія, плюс доставки, плюс розмитнення 20 тисяч 347 доларів. Наразі в моєму місті продається такий самий Outlander за 28 тисяч доларів, також 2018 року. Тобто, ну, розумієте, 20 тисяч 347 доларів він став наразі. Я не знаю, скільки він потім стане, але вже там одиничка вже пішла на запчастини. Можливо, ну подивимось. Подивимось, друзі, саме вигідний момент попросити вас підписатись на канал і поставити колокольчик, дзвіночок, як то буде правильно, так? І щоб ви не пропустили саме той відос, коли я буду розповідати про цю тачку, я вам розкажу, скільки ж вона по фінішу стане, скільки розхід палива, це найголовніше. І правильний, тому що хочеш, їзди на батареї і не витрачай багато грошей. Хочеш поїхати кудись подалі, будь ласка, гібрид небагато потребляє. Тобто, тому я називаю це самий правильний автомобіль. А до того ще й і кросовер. До цього ж він ще й дуже великий по салону. У попередньому відео я казав, що такі автівки то є найбільш такі адекватні для покупки зараз. Ось це відео. Тож швиденько по циферках. 10 175 купили, 834 це комісія аукціону, потім доставка до Клайпеди 3235, вона мала бути значно дешевша, але, ну, розумієте, ситуація. Він вже виплив в мирний час, але там ще плавав, плавав по морях та океанах. З Клайпеди до Львову 1500 доларів тут і доставка, і брокер-експедитор, і ще на розмитнення. Розмитнення стало 4200. Отже, друзі, 20 тисяч 347, а якби це був мирний час, і ми, як заплановано, привезли б його в Одесу, людина б зекономила 2002 долари. Ровно я от порахував до долара. 2002 долара була б економія. Тобто, друзі, ну, знову ж таки, я топлю за те, що ще багато автівок, які не куплені ще в мирний час, але не доїхали в Україну. І я топлю за те, щоб все ж таки змінити, щоб був цей законопроект, в якому автівки, які куплені в Штатах під час, ну, до 24 лютого, щоб вони попадали під нульове розмитнення. Це буде правильно, це буде адекватно, тому що логістика дуже кошмарна по цим цифрам. І я, забігаючи наперед, завтра отримую ще один клієнтський автомобіль. Це теж клієнтський, щоб ви розуміли, це для клієнта купляли, і клієнту я буду відновлювати. Клієнт з мого міста Кривий Ріг.
Завтра отримую ще один автомобіль. Я там ще не рахував до долара переплату, але там буде значно більше, значно більше. Тому от така, друзі, ситуація. Ну і мене дуже часто запитують, скільки ж там машина стоїть там в тому чи іншому порті. Друзі, цей Mitsubishi стояв в Клайпеді 2 місяці до моменту, коли треба було розформовувати контейнер. Раніше то було значно швидше, але досить дуже важка ситуація в Клайпеді. І ну, такий термін, такий час, і ми компосуємо мізки тим брокерам, щоб нарешті витягали ті тачки, але нас таких дуже багато. От, тому так довго, тому порти перегружені дуже сильно. Ще забув сказати пробіг цієї автівки 72 тисячі кілометрів, не миль, 72 тисячі кілометрів. Отже, друзі, я сподіваюся, щось вам цікавенького розповів. Далі відновлюю, далі показую вам, що то буде по фінішу, яка вартість, яка ціна запчастин і чи є ті запчастини, чи підходять вони від звичайного Outlander. Зразу скажу, що не багато запчастин від звичайного підходить. Тому, друзі, все буде в наступних випусках, а також там і Journey буде в наступному. Я сподіваюся, наступний випуск буде про Journey, де я вам розповім, скільки він став по фінішу і так далі, чи вигідно, чи не вигідно. Ну і далі, друзі, контент про тачки зі Штатів, чи це вигідно, чи це не вигідно, все це на моєму каналі. А також моя рекомендація, подивіться плейліст з гібридами в мене є, а також є плейліст з тачками зі Штатів, де я розповідаю про вигіду пригону автівок зі Штатів. Так що, друзі, отака ситуація. Треба автівку зі Штатів, звертайтеся, всі свої контакти, як завжди, залишаю під відео. Друзі, з вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. До побачення.